Привіт-привіт! Приємно вас бачити на уроці номер п'ять. Приємно бачити, що ви рухаєтесь до своєї цілі, тож продовжуємо нашу роботу. І, як завжди, почнемо з перевірки домашнього завдання. А завдання було погрупувати ці слова у два стовпчики, залежно від типу складу – закритий чи відкритий. Сподіваюся, що у всіх вийшло ось так. Тож прочитаємо ще раз слова у відкритому складі. Take, name, make, lake, veil, game, hate. І закритий склад, звук Е, щелепа рухається донизу, контролюйте це. Bag, map, sand, hat, lamp, said, have. Пам'ятайте, що have – це слово виняток, тому що по факту склад відкритий, але ми читаємо його як have. Ну і дещо повторимо. Як читається цей звук? Молодець той, хто вимовив вголос Ш. А які букви передають цей звук? S H. Правильно. А тоді як ми прочитаємо ось ці слова? Shake, бо склад відкритий. Lash, бо склад закритий. І dash, бо склад закритий. Ще минулого разу ми дещо поговорили про правильну вимову і, зокрема, про п'ять звуків. От де собі їх запишіть, час від часу повторюйте, зорово, щоб ви їх бачили собі, що це не зовсім українські звуки. Тому це читається як Т, Д, Н, Л. Пам'ятаєте про ці горбики над зубами, альвеоли. І що звук Х – це такий глибокий грудний звук Х. Добре. Сьогодні продовжуємо працювати з нашою голосною буквою A. Ми вже знаємо три звуки, як вона читається. У відкритому складі A, у закритому E, у ненаголошеному складі це такий розслаблений звук Е. Е. І сьогодні ми візьмемо ще два нових звуки. Ну, от перша комбінація – це буква A і буква R. По-нашому це R, тому якщо ви десь бачите R, у більшості, абсолютній більшості випадків, це комбінація, яка передає один звук, і це такий довгий звук А. Пам'ятайте, що дві крапочки позначають довготу звуків. Тому от ці слова прочитаємо ось так. Park, bar, start. Якщо говорити про американський варіант вимови, то вони там люблять цей звук Р, якби дещо читати, і навіть транскрипція в словниках він подається як такий, що його чути. Тому це буде звучати ось так. Park, bar, start.
На моє особисте переконання, з цим можна, звісно, сперечатися, але американський варіант – це такий собі спрощений варіант англійської мови. Ну, тому що якщо там є оцей звук «р», то чого його не вимовляти? Логічно? Логічно. Тому все, все зрозуміло. І ще дві цікаві комбінації – це аре і аїр, які дають однаковий звук, це звук ear. Не засмучуйтесь, якщо у вас одразу не вийде цей звук вимовити правильно, це природньо, у нас в українській мові такого звуку немає, тому треба тренувати, тренувати і ще раз тренувати м'язи. Тому от попрактикуємося разом, прочитаємо ось ці слова. Це буде ear. Е, ну, по факту цей звук складається з двох таких собі звуків. Так? Перша частинка – це щось таке середнє між и і е, а друга частинка – це наш ненаголошений ось цей е. Тому разом це має бути ear. Ear. І наступних два слова – це буде here і here. Тобто, як бачите, читається однаково, але правопис різний і значення цих слів теж різні. Тому що перше hare – це заєць, а друге hair – це волосся. Це називається омофони. Слова, які звучать однаково, але пишуться по-різному і різні значення. Тому в кожній мові таке є, англійська мова – це не виняток. Тож рухаємося далі. Тренуємося. Спочатку я читаю, ви за мною повторюєте. Звук А. Bark, hard, hum, gob, duck, hop, lock. І звук ear, комбінація аре, bear, mare, tear, fair, pear, stare, dare, here. Повчимо декілька слів. Напевно, це буде найлегше слово, яке можна вивчити. Park. Ну, бачите, ми теж собі звук «р» взяли і читаємо. Парк. До речі, хтось впізнав, що це за парк на фото? Якщо хтось впізнав, то напишіть в коментарях. Цікаво. Далі. Dark. Темрява. Sharp. Гострий. Bar. Бар. Практикуємось далі. Тепер ви читаєте, натисніть на паузу, вголос читаєте, потім я за вами і ви себе перевіряєте. Hard, arm, far, mark, bark, hum, та. І наступне слово дещо цікавіше вже, бо там вже у нас буде два склади. Значить, один з них буде ненаголошений, там буде оцей розслаблений звук «е». Комбінація «ар», оцей довгий звук «а», оцей довгий склад, він, як правило, на себе бере наголос. Тому це слово прочитається як barman. Barman.
Тренуємось далі. Комбінації аре і аїр. Звук ear. Тепер ви читаєте, потім я, і ви себе перевіряєте і практикуєтесь разом зі мною, ще раз повторюйте. Bear, fair, rear, stair, mare, share, hair. Fair, ear, hair. Повчимо декілька слів, ми вже про них сьогодні не один раз згадували. Air – повітря. А вже hair – це волосся. А ось таке hare – це зайчик. І сьогодні ще поговоримо про букву Y. У другому занятті я говорила про те, що ця буква може бути і голосною, і приголосною. Сьогодні ми про неї поговоримо як про голосну у ненаголошеному складі. Вона читається як звук І. Як правило, в такій позиції вона трапляється в кінці слова. От, наприклад, dog, і тут у нас буде darkly. Два склади, А, наголошений склад і ненаголошений. Потренуємося. Ну, прочитайте ці слова вголос. Це має бути baby, бо склад відкритий. Happy, бо склад закритий. Barely, бо у нас є аре, air, barely. Hardly, бо там R, довгий звук А. Party, так само R, довгий звук А. І lady, бо склад відкритий. Ще маю запитання, чи всі вголос за мною повторюють? Не рекомендую повторювати про себе подумки. Наше головне завдання – працювати на результат. А для цього треба тренувати м'язи. Ще раз на цьому наголошую. Ви коли приходите до тренажерної зали і бачите, як хтось інший качає прес, то ви ж розумієте, що при цьому у вас прес не виросте, що треба йти вам, брати ту гантелю і працювати. Так само і тут. Тому повторюйте все вголос. Підсумуємо, що ми сьогодні робили. Ми додали в нашу табличку ще два звуки А і Ear. Ще ми поговорили про букву Y у ненаголошеному складі. Всю цю інформацію ви маєте знати на відмінно. Тож передивляйтеся цей урок стільки, скільки вам потрібно. І пам'ятайте, що читання в англійській мові річ насправді непроста. І, зокрема, тому, що сімдесят, практично сімдесят відсотків слів в англійській мові це є запозичення з інших мов. Тож тут тисячі винятків і ще більше різних варіантів прочитання, тому ваше головне завдання – навчитися читати основні моменти.
А надалі будете звертатися до словників, щоб перевіряти, як читається те чи інше слово, будете спілкуватися з іноземцями, з носіями мови, зокрема. Тому от просто будете повторювати за ними. От вони так вимовляють, і от ви за ними повторюєте. Ну і пам'ятайте, що в кожній країні є така річ, як діалекти та говірки. Тому вивчення мови – це насправді безкінечний процес. Ще в описі до цього відео я вам залишу посилання на відео про запозичення в англійській мові. Це відео вам допоможе зрозуміти, що як там, як відбувається, допоможе вам вивчити відразу багато різних слів і те, як вони читаються. І ще такий коментар. В уроці номер три я вам давала рекомендацію подивитися відео про визначальні характеристики англійської мови, щоб ви розуміли, як ось ця мова функціонує, чому в ній все відбувається ось так, а не інакше. Станом на зараз, коли записую це відео, урок номер три продивилося двісті п'ятдесят людей, двісті п'ятдесят переглядів, але лише сім переглядів ось того відео, яке я рекомендувала. То в мене виникає запитання. Якщо ви до мене як до тренера прийшли вчитися, і ви не слідуєте моїм інструкціям, то тоді як можна отримати гарний результат? Тому, будь ласка, якщо я вам рекомендую щось зробити, то, будь ласка, робіть це. Ну і тепер домашнє завдання. Як завжди, завдання е, не просто прочитати вголос ці слова, а ще й написати транскрипцію до цих слів. Ну і в кінці уроку мені подобається давати вам чистомовки на практику звуки, які ми розбираємо. На ці звуки, які ми розбирали сьогодні, було складно підібрати чистомовку, тому що ті, які я знаю, містять ще й інші звуки, які ми поки що не розбирали. І навіть в цій маленькій, яку я все ж таки вирішила вам дати, є декілька звуків, які ми не розбирали, але на них особливу увагу звертати не будемо. Як вимовити, так і вимовити. Головне, тримаємо увагу, фокус на тих словах з тим звуком, який нам треба. Якщо ж ви знаєте якісь чистомовки на звуки, які ми сьогодні розбирали, які простенькі, то, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Таким чином ви допоможете і собі, і іншим. Але поки що потренуємо ось цю чистомовку. Чистомовка про те, що велика частина парку темна, і звучати це буде ось так. A large part of the park is dark. Тепер швидше. A large part of the park is dark. Англійська мова ритмічна саме тому, що в ній є довгі і короткі звуки. Тому дуже важливо опанувати от довгі звуки і дотримуватися цієї, витримувати цю довготу. Тому ще раз, повільно. A large part of the park is dark. Швидше. A large part of the park is dark. Тож практикуйтесь, вправляйтесь, пам'ятайте, що іноземна мова – це спорт, і гантелю треба брати вам в руки і її регулярно тягати. І наостанок я хочу вам, от хочеться, от хочеться процитувати вам слова Івана Котляревського. В своїх спогадах він говорив так. «Мені казали, що я не зможу. Саме тому я зміг».
Тому я вам кажу, що ви зможете. І зараз на правах носія української мови я використаю неправильну граматичну форму наказового способу і скажу вам «зможіть». От я кажу вам, що ви зможете, тому візьміть і зможіть. Тож, всього вам найкращого, успіхів і до зустрічі в наступному уроці.